Усім привіт! Хотів почати відео в стилі мукбенг, потім вирішив, що це огидно навіть в якості жарту, тому просто. Я Павло, ви, як завжди, дивитеся Porta.Fi, і сьогодні подивимось на ще одні навушники від Hidizs. В цілому, мабуть, їх більш правильно вимовляти як Hidizs, але хто ж в нас транслітерує все дослівно. Тож, Hidizs, не так давно я оглядав їх модельку ем ес п'ять, яка була дуже цікавою, але водночас вона була дуже незвично, ну як не дуже, а дещо незвично відтюнінгована. Тому це була моделька не для широкого загалу, а направлена, спрямована на чітку аудиторію. Ну, якщо вам цікаво, то передивіться те відео. Але тут вони не стали довго чекати, вони випустили ем ес три, і, до речі, в них ще одні навушники в роботі, тож все дуже цікаво. А ем ес три, як підказує нам номер, вони в нас три драйверні гібриди, тобто тут все за класикою. Якийсь динамічний десятиміліметровий випромінювач з подвійною магнитною системою, тож більш сучасні випромінювачі. До, до речі, от де помітний прогрес, то це в динамічних випромінювачах, вони зараз стали помітно кращі. Класична ес дабл ю еф кей арматурка від Knowles, ну і це все, що нам потрібно, щоб зібрати добрі гібриди. Чи вийшло в Hidizs добре, поговоримо в цьому огляді. А, вартість їх вони встановили на рівні сто сімдесят доларів, але зараз в них в їх офіційній онлайн-крамниці проходить акція, вони їх розпродають по сто дванадцять з купоном на знижку. Тож я додам посилання, не знаю, чи на момент виходу відео ця знижка ще буде діяти чи ні, але будемо вважати, що їх ціна сто сімдесят доларів. А анекдот дня сьогодні такий. Побачивши від дружини пост в інстаграмі і, і хочу, і можу, і знаю як, Микола перестав ходити на рибалку. Тож, в нас ось така чорна коробочка з гарною поліграфією. Традиційно для Hidizs в нас на зворотній стороні всі-всі-всі деталі, починаючи з опису, який тут використовується драйвер від Knowles, і закінчуючи описом динамічного випромінювача. Нас цікавить сто дванадцять децибел чутливості і вісімнадцять ом імпедансу, тобто нормальні середні цифри. Трохи більш схиляються в сторону чутливих, але не занадто. Далі в нас тут якісь папірці і безпосередньо навушники. Тобто їх треба дістати з цієї жорсткої упаковки. Далі в нас тут, по-перше, три набори насадок, як завжди, басовиті, нейтральні і вокальні. Ну, під вокальними мається на увазі акцент на верхні частоти. І також Тут у нас три фільтри, які змінюють звук. Як завжди, на навушники накручені середні, нейтральні, там збалансовані. Hidizs каже, що це саме їх бачення звуку і те, що вони тюнінгували навушники для того, щоб відповідати некій звуковій кривій, яка зветься H двісті двадцять дев'ятнадцять. Але думаю, що тут всі розуміють, що за літера H мається на увазі. Також в них є червоні насадки, це басовиті, Hidizs чомусь рекомендує їх для року і металу. Хоча, як на мене, суб'єктивно я віддаю перевагу більш меншій кількості низьких частот для цих жанрів. І сріблясті, які вони, звісно, з акцентом на верхні частоти, які вони рекомендують для тих, хто любить, наприклад, класичну музику, інструментальну, або там якісь анімешні саундтреки, де вокал має бути дуже високим. Ну і очікувано, у нас є ще один шар цієї упаковки, і тут має бути кабель, і ще, окрім нього, ще й чохол. Такий класичний чохол зі шкірзаму. Тут дійсно кабель, і ось так він захлопується, тобто можна там, не знаю, друзів якось підколювати, випробовувати їх сміливість. З точки зору дизайну, в нас приблизно те саме, що ми бачили в ем ес п'ять, але замість тієї складної пластикової решітки на фронтальній панельці в нас цільна кришечка. Тобто вони відлиті з металу, нагадують там модельки, які були в FiiO, в самих Hidizs і ще в багатьох виробників. Не буду точно говорити, але, скоріше за все, один завод робив шели. В цілому гарна якість збірки, приємний дизайн, доволі строгий, без усіляких яскравих витробеньок, але в той самий час, ну, скажімо, не нудний. Гарно зроблені, дуже добре сідають вуха, особливо якщо вуха вже звикли до такої форми. Тут у нас два компенсаційні отвори, один тут і один тут. В цілому не можна побачити, що там всередині, але взагалі, взагалі доволі легко передбачити, що тут класична схема побудови гібридів з динаміком десь в корпусі, скоріш за все, це його компенсаційний отвір для його задньої сторони, а тут або для передньої сторони динаміка, або навіть для арматурки. Хоча, скоріш за все, для динаміка. Там є якийсь, мабуть, кросовер, і от ці змінні фільтри. От він кручується так, ви бачите, доволі коротенька різьба, тому треба щільно закручувати його, щоб тримався. І так, бачите, навіть, е, навіть можна побачити, що випромінювач арматурний розташований в носику, і можна також здивуватися цьому прогресу, який він е, тендітний. Тож, така доволі класична схема. Цікаво, насправді, хто перший її придумав такою зробити, тому що її повторюють майже усі гібриди, що в нас існують на ринку.
А звукоізоляція в них десь середня, але от бачите, нормальний за довжиною звуковод, не дуже довгий. А є виступ, щоб тримати насадки, він же фільтр і захисна сіточка. Ось такий комплектний кабель. Заявлено, здається, наскільки я пам'ятаю, безкис-, безкиснева мідь. Тож, продовжують вони використовувати ці пафосні двопінові коннектори. Насправді це стандартний двопіновий коннектор, але вони зробили ось такі а, штекери до них. Так, виглядає ретро-футуристично. Але, як на мене, доволі пасує до дизайну фейсплейтів. Є завушина і ось такий сам кабель. Виглядає доволі аудіофільськи, і всередині красивий, і сплетений гарно. Він десь середній за м'якістю, не супер м'який, але не настільки жорсткий, щоб бути зовсім некомфортним. І в цілому він майже не мікрофонить, попри те, що не супер м'який. Доволі гарно гасить мікрофонний ефект ця завушина. Тож в цілому при щоденній експлуатації загалом нормально. Ось такий розгалужувач і повзунок, ну а далі після розгалужувача він іде плетений до ось такого от прямого три з половиною міліметрового штекеру. Штекер, до речі, такий важкенький, тобто <laughs> доволі металевий. При замовленні можете обрати чотири чотири міліметри, якщо ви збираєтеся слухати їх з балансу. Тож, з точки зору зовнішнього вигляду, як на мене, все дуже-дуже гарно. Ну і звісно ж, ми нікуди не дінемося від того, щоб поговорити про звук, і в цілому я їх прогрів, звісно, сорок вісім годин, але, як ви можете вгадати, змін особливих не було, тому якщо ви вирішите їх купити, особливо зі знижкою, то краще витратити цей час на те, щоб погратися з насадками і фільтрами. Насадки дійсно роблять те, що обіцяють, але наскільки це буде помітно, там, виразно і так далі, це залежить тільки від ваших вух, тому тут тільки ваші суб'єктивні експерименти. Фільтри теж працюють і працюють майже так само, як в ем ес п'ять. Червоний фільтр так акуратно підіймає низькі частоти, скажімо, це не там прям бас-буст, це не, не зробить модельку там якоюсь басхедною, просто акуратненько під, під, як, під, при, просто під, ладно, е, просто піднімає трохи низькі частоти. Намагався е, створити слово припіднімає, ну, до речі, бачите, припіднімає низькі частоти. А при цьому верхні частоти стають трохи менш помітними на фоні того, що ми підняли низькі частоти, а верхні частоти вони не змінилися, але у вас зміщується ваш акцент. А верхній час-, фільтр, який для верхніх частот, він дійсно додає трохи ще енергійності і повітря верхнім частотам, але його вплив не такий помітний і, скажімо, він не працює там як на зниження низьких частот, для цього треба було б робити його більш гострим, а Hidizs вирішили, скажімо, спиратися на такий дуже мас-маркетовий звук в гарному сенсі цього слова, тобто це навушники, там, які мають дуже вело-, велику ймовірність сподобатися навіть при купівлі на осліп.
Дійсно, вони їх тюнінгували під оту от H двадцять дев'ятнадцять криву, яку зробила компанія, що починається на H і закінчується на Кардон. А, і вони, а, ну давайте низькі частоти, вони припідняті, але ось такий от якраз середній підйом. Причому головний акцент зроблений на середній бас, глибокий теж присутній, але він не намагається випусти десь наперед. І, на мій погляд, це оптимальний варіант тюнінгу низьких частот, тому що головне це середній бас там і верхній. Глибокий шар теж має бути присутній, але він не має домінувати в міксі, тому що коли він домінує, це там хвилин п'ять прикольно, ну а потім, не знаю кого як, мене починає втомлювати, тому що да, там контрабас з, під, з приподнятими низькими частотами, глибокими низькими частотами це прикольно, але, блін, він не має весь час вам е, лупати в мозок. Тому ось такий варіант тюнінгу і ось ця кількість, вона ідеальна для мене і працює як для електронної музики, так і для, е, скажімо, чогось більш натурального і не синтезованого, не семплованого. Тому в цілому бас тут, як на мене, дуже універсальний, з гарною роздільною здатністю, нормальною кількістю ваги, також він, коли потрібно, пружний і так далі. Непогано дуже передає текстури. Ну, звісно, для своєї ціни. Тож, перший приклад в нас це аудіофілія від Chesky. Це Amber Rubarth, вживу записана, і трек Darkest Dark, Brightest Bright. Тут в нас і контрабас з'являється десь після першої третини треку, або, мабуть, трохи раніше. Тут в нас є струни гітари, які інколи заходять в низькі частоти, але насправді не часто. Тут у нас є перкусія, яка теж інколи буває в низьких частотах. Ну і все це максимально топово прописано, тобто ці навушники не повністю це відіграють, але на дуже гарному рівні розділять усі ці інструменти, нададуть їм а, як, слушну кількість тіла, і це буде звучати, це не буде, це звучить приємно і якісно. Середні частоти – це там типова арматурка. Hidizs, що зробили гарно, вони точно от потрапили з цією точкою, де бас динамічний переходить в арматурну середину, і тому тут немає ось того ефекту, коли нижні, низькі, нижні середні частоти забарвлені трохи в теплий колір через, через динамік. З одного боку, це не додає там додаткової вагомості чоловічому вокалу, з іншого боку, інструменти, які потрапляють в нижні середні частоти, звучать більш детально, ну, через те, що арматура все ж таки має певний фокус на мікроконтрасті, не завеликий, але в цілому там детальки вони підкреслять трохи. І від себе майже нічого не додаватимуть, тобто тут не буде буста динаміки, якихось доданих емоцій або ваги. Ну, інколи це мінус, але в багатьох випадках це плюс. Але тут доведеться підбирати і матеріал, і джерело так, щоб максимально ця арматурка грала правдиво і грала цікаво через те, що, ну, скажімо, просто якісний матеріал відтворює.
А, уявна сцена більш середнього завшир... завширшки, гарно все позиціоновано, глибина трохи менша, ніж ширина, але в цілому теж є розділення шарів, і причому, при всьому цьому в побудові сцени тут немає якоїсь штучності, намагання щось винести вперед, або приховати, або щось таке. От просто так охайно, правильно побудована уявна сцена. На якісному матеріалі, звісно, у вас там будуть детальки, буде натуральність, буде реалізм, все непогано. Тобто, як гарно відтюнінгований однодрайверний, однодрайверні середні частоти. Звісно, там в більш топових модельках, де там кілька випромінювачів, там можна вже і з динамікою погратися, і, скажімо, там з вагою, але тут цього не робили, ну і, мабуть, вийшло доволі гарно. Скажімо, ефектно, як мінімум. І знов таки Девід наше все Ческі, але тут вже і колектив імені його самого Duke's Groove – це типовий багатоінструментальний джаз. В нас тут купа різних інструментів, які потрапляють по всіх частотах, і, звісно, вони гарно прописані, тому потрібна висока якість середніх частот теж, щоб їх відділити один від одного і передати їх характер. Ну, і як ви вже здогадалися, ці навушники роблять все це на дуже приємному рівні. А верхні частоти, вони акцентовані, але на мій слух, на мій смак, вони збалансовано акцентовані з верхніми частотами. Якщо ви не полюбляєте верхні частоти, ви можете їх трохи пони... змістити фокус, використавши басовий фільтр. Але, скажімо, да, це ж ну, не змінить верхні частоти самі по собі. Якщо ви їх навпаки полюбляєте, то ви можете їх підкреслити, буде взагалі ще більш повітря. В цілому є акцент, але він балансує з низькими частотами. Звісно, для дуже чутливих людей може бути і занадто, але я не думаю, що вони будуть дійсно проблемними для більшості. Ну, звісно, якщо там трек яскраво прописаний, тип, типу Seven Son of a Seven Son, то там, ну, сибілянти будуть, бо в багатьох місцях вони мають бути, бо воно так записано. Тому шукати навушники без сибілянтів, ну, це типу щось таке темне з проваленими верхніми частотами, абсолютно ненатуральне. Але повернемося до верхніх частот, в них більше за середню протяжність, але майже відсутня шаруватість, ну це те, що ми можна очікувати в цьому ціновому сегменті. Не дуже добре передаються базові обертони, трохи гірше, але все ще непогано, більш верхні і насичені. Також верхні частоти мають таку більш повітряність завдяки тому, що це арматурка з трохи прискореними атаками і затуханнями, і трохи менше ваги сприймається на верхніх частотах, тому вони такі більш повітряні. Ну і ще один в нас приклад, і це знов буде джаз.
Це дуже цікава штука. Це Echos of Ellington Jazz Orchestra, тобто це біг-бенд, який створений для вивчення і опрацювання матеріалів Дюка Еллінгтона, і вони вирішили переграти в дві тисячі вісімнадцятому році на честь сторіччя відому симфонічну п'єсу «Планети» від Густава Хольста. І вони їх переробили в стилі біг-бенда і окремо Дюка Еллінгтона. Вийшло дуже класно і прикольно. Якщо ви полюбляєте кла- класичну музику, це буде для вас цікава нова інтерпретація е, з, з, як відомого шедевру. Якщо ви полюбляєте джаз, то це просто дуже класна джазов, класний джазовий запис з гарними мелодіями, ну і, звісно, там імпровізаціями і всім, за що полюбляють джаз. І типово теж для таких джазових формацій тут в нас духові інструменти такі підкреслені, в верхні частоти уходять. Ну, тобто, якщо ви слухали там джаз вживу, то ви знаєте, там, як інколи саксофони уходять вгору, труби, тромбони і так далі. Тобто, все, і плюс тут ще в нас гарна помітна перкусія, то все це вимагає верхніх частот. Звісно, не ідеально наушники з цим пораються, але доволі непогано і слухати це в цілому приємно. Якщо казати про джерела, вони дійсно заслуговують хоча б на якийсь непоганий ЦАП, не саме бюджетний, або на плеєр, принаймні, верхні, верхньопочаткового сегменту. Але насправді в них є запас по масштабуванню до чогось там середнього сегменту, тож буде дуже гарне сполучення. Фоновий шум вони не прям ловлять, але краще все ж обрати щось таке з більш низьким рівнем цього самого фонового шуму. Якщо казати про порівняння, то ем ес п'ять вони більш складні за звуком, тобто в них там є нюанси, є деякі пом'якшення, в них там більша сцена, да, більш швидкий бас і більш натуральний, але з іншого боку ці навушники дійсно краще потрапляють в смаки людей без необхідності прослухати. Тож, якщо ви хочете дійсно цікавий експеримент, то це ем ес п'ять. Якщо ви хочете без прослуховування взяти навушники і просто слухати, то ем ес три це буде дуже гарна опція, я пророкую їм помітну популярність, яка зараз в нас якраз наростає. <clears throat> Що в нас тут ще є? Ikko O H десять, в них більш присутній глибокий бас, і в той самий час вони трохи ще більш сфокусовані на мікроконтрасті, на середніх і верхніх частотах вони більш акцентовані. Тут у нас головний акцент на середній бас, тому бас трошечки менше пружний, але звучить натуральніше, особливо на, на, скажімо так, насичених інструментах, там, натуральних, природних, як їх там ще називати. FiiO F H три, вони більш такі трохи веселі, в них більше акценту на низьких частотах, і плюс вони детальніше на верхніх частотах, але в той самий час подають їх трохи яскравіше. Тож, підбиваючи підсумки, підводячи підсумки, Hidizs зробили дуже класну модельку, яку можна брати навіть на осліп. Вони потрапляють в широкі смаки, відповідають харманівській криві. Ну, скажімо, не всі її люблять, але в цілому вона найбільше заходить люд-, заходить людям. Е, ну, ми ж говоримо про якесь усереднення, звісно. Тож, класні навушники з гарною ціною. Тому дякую вам за увагу, не забувайте донатити на зе ес у і до наступних зустрічей.